Всім привіт! Ми збираємося. Все там у мене вже зібрано. Всім привіт! Починаємо нове відео. Давно нас не було, ми трошки були пропали.
Здрасте.
Тут Вікуся прилетіла до мене. Тому ми зараз збираємося на роботу. Хочу сьогодні записати нове відео, повертатися назад, а там уже все буде видно далі. Поки будемо працювати в такому режимі. До речі, дуже прошу, напишіть вам, як буде вам тут звук і якість відео, тому що я змінила телефон, тому хочу знати, як вам нове відео і нова якість. Ще одна котусічка моя бабочки наробила.
Дивіться. Це я оце, ну, типу, на які була, ми там прийоми отрабатували, я по мату проїхалась.
Ще з іншої сторони себе покажу.
Здрасте.
Тому я вирішила зараз походити з кудрявим волоссям трішки.
Мама нам Ілона Юрівна скинула список тих боржників.
Ти там є? Вроді би ні.
Ні, нема мене. Там є тільки Сахневич.
Все, що, все, що радує маму, що донечки нема у списку боржників трудового навчання.
Хоча я... Хоча я не здала, ну, не, не здаю те, що ми зараз проходимо по темі.
Ну, ти... Ну, вона брала участь в конкурсах, і вона перекрила це конкурсами.
Там якісь салфетки надо, там якісь яйця, щось. Я не знаю, коротше, що надо.
Тому, тому, так що,
Мені його надо буде здати. Наверно.
так що, тому беру вас з собою, ми зараз з Вікухою вже будемо збиратися і виходити. Ж треба в, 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 губ, в губки намалювати, щоб мати більш-менш хороший вигляд. Це ми з Вікусечкою топаємо. Ну, як на мене, непогано виглядає. Правда? Чи погано? Так що біжимо працювати, вчитися. Хтось вчитись, хтось працювати. Так що побігли.
Чотири години. Двадцять четвертий канал. Це наш шлях.
Реклама. Реклама. Плитка і сантехніка Люст.
Куди ми йдемо, Вікторія?
Мать
Йдемо. Нашого хлопця вкусила бджола. Так що йдемо забирати його.
На забор можна залізти.
Угу. Чекаю Вікусю. Глянь, такий гарний котик. Боже мій. Щось там колупається. Сьогодні в нас уже з вами вівторок. Вчора я відео не дознімала, день був дуже напружений. Щось я виснажилася трішки, але кінець навчального року то завжди так. Дуже тяжко, дуже напружено, тому маємо з цим щось робити. Сьогодні ми продовжуємо вівторок. Сьогодні в мене уроки в школі, заняття вдома, власні діти, власні домашні обов'язки, тому з цим всім потрібно впоратися. Тому кожному з вас бажаю бажання, натхнення, любіть себе, відпочивайте, і я беру вас з собою, їдемо в наш вівторок. Тому скоро побачимося. Маю зранку ще одну незакінчену справу, це моє планування, ось мій тиждень. Він ще, можливо, з'являться, це те, що я конкретно знаю, що має відбутися. Зараз вам покажу. Ось так виглядає мій місяць. В місяці я пишу заняття, там, де я маю бути, нагадування про день народження. А тут розписано все по моїм сферам життя основним, що я маю робити. Також у мене є обов'язково денний розворот, для мене є обов'язковим. Олівчиком я пишу те, що має, скажімо так, тимчасовий характер. Да? Я не впевнена, що саме в цей час воно буде виконуватися, тому я і пишу його олівчиком. Те, за що я впевнена стовідсотково, що це відбудеться саме в цей час, це вже я пишу ручкою чорною, заповнюю чорною. Відмічаю те, що зробила зеленою, тому мені за вчорашній день, бо ввечері трошки кепсько почувалася, я маю заповнити те, що я вчора зробила. Попилососити я попилососила, протерти поверхню кухні протирала, вечірню зробила, посуд помила, читання ні, сніданок, обід, вечеря, десять кроків тисяч находила, з Матвієм читав тато, планування щоденник і обов'язково сон. Спала. Ось так воно виглядає. Тут мені треба ще вирішити деяку, деякі питання.
І зараз розпишу сьогоднішній день, покажу, що у мене вийде. Ну, ось приблизно так виглядає моє планування на сьогодні. Тут справи, яким я віддаю пріоритетність, ті, що мені сто відсотків потрібно зробити сьогодні бажано, да? На що звернути увагу, це особливо те, що має вплив на мій особистий розвиток. Це справи, які я маю зробити. Ось тут потрібно вже поставити галочку, тому що діти в мене вже зібрані, ранкова рутина зроблена, поснідала. Так, ем, буду намагатися слідкувати за цими, за цим всім. Це дає мені можливість не забувати ні про що. <clears throat> У мене ще є сторінки, де я вигружаю всі ті думки, які в мене є. Тобто те, що я маю зробити, щоб не тримати в голові. Тому щоденничок у мене практично відкритий завжди. Якщо вам цікава тема мого планування, для що це для мене, пишіть, я зніму окреме відео, тому чекаю на вас в коментарях.